А чи знали ви, що Спартак Субота не найбільший аферист в області медицини в Україні? Сьогодні ми з вами поговоримо про заслуженого лікаря, якому вдалося обвести навколо пальця не тільки усю країну, а й пошити в дурнi двох президентів. Він занесений у книгу рекордів Гіннеса, оперував людей, читав лекції з нейрохірургії. Скандальний лікар відомий всій Україні своїми рекордами і запам'ятовування. В один день його обвинувачують у підробленні документів, шахрайстві і незаконній лікарській діяльності, що призвела до смерті людей. Це iсторiя однієї з найбільш масштабних манiпуляцій, яку знала iсторiя. Особливо, якщо зважити, що справжня освіта професора, за словами його реальних учителів, заледве дорівнює 3 класам школи. Ця iсторiя про доктора Пі і яким може бути шлях від феєричного визнання до феєричного провалу. Але чи дійсно можна назвати провалом, що він потрапив за грати, якщо в доктора Пі навіть сьогодні є ціла армія шанувальників? Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Але перш ніж ми зануримося в iсторiю, хочу нагадати вам про вподобайки, коментарі і підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані, бо це допомагає нашому каналу в просуванні. А почнемо ми з самого початку. Зірка Пі з'являється на українському небосхилі 2005 року. Андрій Тихонович Слюсарчук демонструє надздібності та влаштовує телешоу з елементами гіпнозу.
Волочкова в студію вашу особисту одежу.
В цьому ж номері Андрій Слюсарчук продемонстрував, що в змозі загіпнотизувати не лише людину.
А цыпленок знаходиться в гіпнозі, бачите?
Біографія, котру розповідає сам Слюсарчук, вражає. У 9 років закінчив школу, у 12 вступив до Московського медуніверситету, а у 18 вже випустився з відзнакою. А 17 червня 2009 року одне з найавторитетніших українських медіа поширює матеріал про українця, який встановив світовий рекорд із запам'ятовування чисел пі – Андрія Слюсарчука.
1, 6, 0, 1.
Як пише видання, чоловік запам'ятав 30 мільйонів чисел після коми числа пі. І це світовий рекорд. Крім того, Андрій Слюсарчук, якого прозвали доктором Пі, може згадати будь-яке слово на будь-якому місці з 15 тисяч прочитаних ним книжок. Сам рекордсмен ще тоді зазначив, що свої методики хоче просувати у маси. Андрій Слюсарчук отримав загальнонаціональне визнання. Не раз зустрічався з президентом Віктором Ющенком. Віктор Ющенко видав указ про створення Інституту мозку. Його мав очолювати професор нейрохірургії Андрій Слюсарчук. А Віктор Янукович своїм указом призначив Слюсарчуку премію у розмірі 150 тисяч гривень. В червні 2009 року на прес-конференції, присвяченій феномену пам'яті, Слюсарчук розповів про себе.
Я виріс сиротою в дитбудинку. У дитинстві мене всі називали психом і непередбачуваним. Я мріяв бути лікарем в галузі нейрохірургії і психіатрії. Але мені говорили, що з мене вийде тільки санітар або фельдшер. Я не здавався і почав вивчати самого себе. Мені відкрилося, що мозок володіє колосальною пам'яттю. Тільки ми цим не користуємось. За пам'ять відповідає те ж відділення мозку, що і за фобії, нав'язливі ідеї. У цьому вся розгадка. Мій мозок почав неначе фотографувати, сканувати побачене очима. Я знаю на пам'ять 15 тисяч книг. Це дуже допомагало мені в навчанні. Я закінчив школу в 9 років, а інститут в 17. Став кандидатом наук в 24 і доктором в 27.
Він стає лауреатом Державної премії України в галузі освіти. Йому було присвоєно звання професора. На хвилі успіху доктор Пі продовжує давати інтерв'ю стосовно того, що запам'ятовує мільйони цифр. Виступає в численних телешоу, на яких проводить подумки з великою швидкістю складні математичні обчислення, та наголошує на тому, що є професором нейрохірургії. Андрій Слюсарчук активно лікує пацієнтів, які вважають його останньою надією, та береться за складні операції. Однак 6 жовтня 2011 року одне з львівських видань своїм матеріалом «Сенсаційне відкриття псевдопрофесора Пі» назавжди змінює хід історії і зриває маску з обличчя Андрія Слюсарчука. Журналісти провели розслідування і з'ясували, що в Андрія Слюсарчука взагалі не було ніякої вищої освіти. Його дипломи підроблені, а він нібито закінчив ПТУ за фахом штукатур-плиточник. Вони стверджували, що доктор Пі не має приписуваних йому феноменальних здібностей, а під час різних виступів лише демонстрував фокуси.
За даними журналістів видання, легальних нейрохірургічних операцій доктор Пі не проводив ні в одній з лікарень 24 областей України. Журналісти також обвинуватили Андрія в серйозних злочинах, скоєних під час заняття лікарською діяльністю, неправильному лікуванні, що призвело до смерті людей, постановленні помилкових діагнозів з метою здирництва грошей, торгівлі російськими медичними препаратами за дуже завищеними цінами, контрабанді заборонених психотропних препаратів. За даними ЗМІ, він калічив десятки людей і зафіксовано як мінімум 3 смертельні випадки. Після цих публікацій в правоохоронні органи були подані заяви різних людей, що стверджують, що вони постраждали від лікарської діяльності Андрія Слюсарчука, та відповідні докази, за якими було порушено кримінальну справу. 14 листопада 2011 року доктор Пі був заарештований міліцією Києва за підозрою в підробці документів і шахрайстві та доставлений до Львова. 4 березня 2013 року у Сихівському суді Львова розпочалося перше судове засідання у справі звинувачення Андрія Слюсарчука, відомого як доктор Пі, в незаконній медичній практиці, зокрема за підробку документів і шахрайство. Парадоксально, що розгляд судової справи проти Андрія Слюсарчука, який доводив, що нібито запам'ятав 30 мільйонів знаків числа Пі, розпочалось у Міжнародний день числа Пі. Однак про цей дивний збіг підсудний не згадав, бо довелось вислухати історії потерпілих. Із 9 потерпілих у суд прибуло 4 осіб. У 2006 році Андрій Слюсарчук прооперував у Бродівському районному шпиталі 38-річного сина Любові Тиховецької, Ігоря, який помер на другий день після операції.
Нам сказали лікарі, що приїде професор зі Львова, чи можна, що він огляне мого сина у реанімації, і все. Ми приїхали з донькою, а син прооперований. Ми нічого не підписували. Я його в очі не бачила, а він сказав лікареві, що я дала згоду. Його пропустили в операційну, і Слюсарчук оперував без анестезіолога. Просто вбив. Це шок для нас.
Арешт Андрія Слюсарчука у листопаді 2011 року врятував життя 22-річного Павла, переконана мама хлопця Людмила. Півроку вона возила сина з Борисполя до Києва на квартиру, яку орендував доктор Пі.
Ми потрапили на лікування до Слюсарчука за рекомендацією дуже високих людей. Він поставив діагноз сину – розсіяний склероз, і сказав, що це не лікується, але він допоможе. У мене багато ліків, ціла аптека. 200 тисяч гривень пішло за цих півроку. У Слюсарчука купили, як виявилося, психотропні та інші ліки. У сина руки від цього тремтіли. Йому ми заплатили за ліки 13 800 доларів. Слава Богу, що не дійшло до операції. Він був затриманий. І цим я завдячую журналістам.
З жахом пригадує цей час жінка. Пізніше сина Людмили прооперували фахові медики у шпиталі. У нього нейрохірурги не діагностували розсіяний склероз. Слідство встановило, що в результаті так званої лікувальної практики Слюсарчука померло 6 людей. Підсудний Андрій Слюсарчук не визнав своєї вини. Він заявив, що відчуває упереджене ставлення від журналістів і медиків, які намагаються відігратися на ньому. Також знайшлися й ті, хто висловлювався на підтримку доктора Пі, заявляючи, що він вилікував їх самих, їхніх родичів або знайомих, причому від дуже серйозних і навіть задавнених захворювань. Деякі люди, серед яких депутати різного рівня і відомі політики, вже після скандалу з упевненістю стверджували, що доктор Пі має геніальні надприродні здібності. Відповідний вирок суд виніс увечері в п'ятницю, 14 лютого. Суддя Назар Дулепко зачитував вирок протягом 10 годин. 14 лютого 2014 року Сихівський райсуд Львова засудив Слюсарчука до 8 років позбавлення волі. Суд визнав його винним у 5 епізодах незаконної лікувальної діяльності, у 2 епізодах вбивства з необережності, в тому числі 52-річного Лозового.
У батька була пухлина мозку. Коли почув про диво лікаря, повірив. Та і Слюсарчук запевняв, усе буде добре. Батько купив у нього мазь за 7 тисяч доларів, що мала зупинити поширення метастазів. Його поклали на операцію. Після цього впав у кому і помер.
Також доктора Пі визнали винним у смерті 3-річного Данила Прокопчука з Тернопільської області, використанні завідомо підроблених документів та 5 епізодах заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживанням довірою, шахрайство. Суд зобов'язав Слюсарчука повернути кошти, які потерпілі заплатили йому за лікування. Це близько 40 тисяч доларів. Також підсудний зобов'язаний виплатити сім'ї загиблого Лозового 70 тисяч гривень моральної компенсації, а ще 4 потерпілим по 30 тисяч гривень кожному.
Але через 2 роки, 24 червня 2016 року, суд відпустив з-під варти засудженого до 8 років в'язниці за шахрайство Андрія Слюсарчука, змінивши запобіжний захід на особисте зобов'язання. На момент інтерв'ю у 2022 році доктор Пі мешкає в елітному особняку під Києвом та досі приймає пацієнтів. Він обзавівся маєтком в елітному предмісті Києва. І, як каже Андрій Слюсарчук в інтерв'ю для ТСН,
Я вийшов з тюрми, і мені мої друзі дали тільки $300. На сьогоднішній день я купив будинок, машину. Я допомагаю всім своїм друзям. У мене 5 годинників, які коштують по 170 тисяч. Моя зарплата складає приблизно 210 тисяч гривень.
соцмережі Андрія рясніють фото з подорожей – Франція, Швейцарія, Грузія, поміж ними фото з операційних. І що цікаво, доктор Пі досі має армію шанувальників. В минулому році Андрій Слюсарчук хвалився, що працює навіть за кордоном. Проте не розповів, в яких саме країнах. Доктор Пі наполягає, доки тягнуться суди, він може практикувати.
В мене ніхто не забрав статуса ні професора, ні доктора наук, ні лікаря. Поки немає рішення суду, то я перебуваю в тому статусі, в якому я був.
Також у 2022 році в інтерв'ю для ТСН Слюсарчук сказав, що на нього працюють одразу 6 адвокатів. Основна версія захисту наразі така. Дискредитація доктора Пі 10 років тому буцімто була спланована російськими спецслужбами. А що ви думаєте з приводу доктора Пі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також будемо дуже вдячні вашим вподобайкам і підписці на наш канал. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.